Це колодязь у мене, то тут погріб, це кухня була, от, то сарай. Усе порозбивато, нема ніде нічого. Не знаю, що робити.
Чисто хотеля вони виїхали.
Та я з огорода тікала, так я взагалі там садок розбитий, ну все побито, і я втекла і упала отут. Упала. Ноги там, голова у тому, коло дверей. А що робити? Ну. Та я боюся туди взагалі йти. Я боюся. Тут усе ж перелазимо. Он вона й терчить. А ото ракета ж стоїть. Я не знаю. Сусід каже, вона вже не гожа. Света, не можемо. Ні люстрів нема, ні.
За 2 года.
Ой. Ну, розгребти мені треба оце поки. А потім уже ж видно буде. Ну, що тут можна одній бабі зробити? Діти пороз'їжджалися, а я сама. А тепер що? Сідай, баба, з задницею ось сюди, та і все.
Тут просто нема нічого. Як то кажуть, від слова зовсім. Це була кухня, це була ванна кімната. Ну, тепер тут так. Тепер тут як-то так. Нема угла. Ну, естественно, нема нічого. Все повиривало, поламало. Даже не представляю. Ну, а тут кришу з тої сторони підняло. І тут опав, осипався потолок. Це отак. Я до 23, до 30 марта, як почались перві прильоти в погріб. Глечик валяється, он тюльпанчик виліз.
Ми читаємо новини, читаємо постанови Кабінету міністрів, що тільки компенсацію получимо тільки на те, що вважається жилим домом. А жилий дом – це великий дім. А тут, де жила бабушка 82 года, це вважається літня кухня, нам за нього нічого не положено. Оце, пожалуйста, розгрібаємо тут, гребемося, як кури, ну і все. Трошки-трошки розгрібаємо, там хоч огород, хоч як-то, хоч що то ж хочемо посадити, тому що не знаємо. Ми ждемо світло, ми зверталися ж по світлу, писали звернення в енергозбит, щоб нам хоча б бригаду дали. Ну, на щастя, на наше велике, сьогодні бригада в село заїхала. Це просто, це вже диво якесь, я не знаю. Будемо надіятися, що вони хоч щось нам зроблять, щоб нам дали світло. Людина не може, ми не можемо даже нічого ж, ми не можемо нічого в помешканнях робити, тому що темно. Дають нам таке, то там, то 10 шиферин дадуть, то 10 шильовок 4-метрових. Ну, це так, щоб, я не знаю, зачем, звісно, ну, що мені, я не брала шифер, ну, що мені з шифером тим робити? Ну, мені нема чого робити з ним, ну, не знаю. Не знаємо. Ніхто, одні вопроси, коротше, а відповідей немає. Просимо, звісно, щоб на нас внимание обратили, безусловно. Потому що всі розказують про Бучу, всі розказують про... А за нас ніхто нічого не каже.
Що потрібно розуміти? Прийнятий відповідний закон щодо реєстру РПЗМ, так називаємо, да, це реєстр пошкодженого або знищеного майна. Ось зараз завдання всіх абсолютно громад на місцях організувати актування і внесення даних до цього реєстру, щоб, умовно кажучи, держава побачила, що, наприклад, цей будинок зруйнований. Після того буде проводитися оцінка, да, і відповідна надана компенсація для людей.
Ми всю зиму тільки те робили, що самого догнали там, де живемо.